Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини дуже прикольний касетний плеєр з можливістю оцифровки на комп'ютер. Cassette Tape to M P три конвертер. Ось така в нього коробочка. Можна використовувати просто як плеєр, можна конвертувати. В комплекті йде диск з програмним забезпеченням, навушники і прикольний він, тому що він прозорий. Касета і батарейки в комплект не входять. Це наші я поклав для перевірочки. Бачите, передня кришечка в нього прозора і задня повністю прозора. Видно, видно всі механізми і батарейки. Дивіться. Видно, як все крутиться. Дуже прикольно. Це навіть комусь можна просто, хто приблизно не знає, як працює плеєр, можна ознайомитись через прозорі кришки з його роботою. Зверху у нас керування, він реверсний, дір це переключає сторони, тобто в яку сторону. Стоп, перемоточки, Type-C роз'ємчик, навушники, гучність, кнопочка відкривання переднього відсіку. І можна використовувати блок живлення три вольта п'ятсот міліампер. Ось так це виглядає. Ось цією кнопочкою відкривається кришка. Забираєте касету і забираєте батарейки. Ось такий крутий плеєр.